Медитація для заспокоєння, медитація для розслаблення, медитація для релаксу. Вам треба лягти. На кращий ефект ви досягнете на килимку для йоги, лежачи на підлозі або на іншій твердій поверхні. Також можете використовувати ліжко. Це медитація з заплющеними очима. Вам треба зайняти вільну позу, лежачи на спині. Ваші ноги лежать на відстані півметра одна від одної. Руки лежать долонями догори, 30 см від тулуба. Намагайтеся дихати низом живота. Вільно, легко. Зробіть вдих животом і видих теж животом. Налаштовуємося на медитацію. І ще раз вдих. І видих животом. Налаштовуйтеся на релакс. В кінці медитації ваша нервова система буде в стані глибокого спокою. Вдих. Видих. Вдих. Видих в вашому темпі. А тепер підніміть вашу праву ногу на одну секунду на 10-20 см над підлогою і відпустіть її так, щоб п'ята впала. І з цим ударом вся напруга ніби струшується і опадає. Тобто піднімаємо ногу, фіксуємо на одну секунду, на одну-дві секунди. І потім миттєво розслаблюємо м'язи так, щоб нога у вільному падінні стукнулася об килимок або об ліжко. І так, піднімаємо праву ногу і опускаємо. Нехай падає у вільному падінні. Тепер підніміть ліву ногу І відпустіть її миттєво, хай падає. Тепер підніміть праву руку долоною догори і відпустіть, щоб вона у вільному падінні впала. Тепер підніміть ліву руку і відпустіть миттєво, що хай вона падає у вільному падінні. А тепер вам треба підняти ваш корпус, тобто ви опираєтеся на п'яти і опираєтеся на лопатки. І підіймаєте ваш таз теж на 10-20 см. Одна секунда затримки і відпустіть його у вільне падіння. Ще раз підніміть таз на 10-20 см, опираючись на п'яти і лопатки, і відпустіть миттєво у вільне падіння. Ви піднімаєте ваші кінцівки, фіксуєте на 1-2 секунди. У вільному падінні відпускаєте, вони падають, і вся напруга ніби з них струшується. Підніміть ліву ногу і відпустіть. Підніміть праву ногу і дайте їй впасти. Підніміть праву руку. Миттєво відпустіть. Підніміть ліву руку і миттєво відпустіть. Підніміть корпус і відпустіть у вільне падіння. Тепер уважно спостерігайте за вашим тілом. Відчуйте, як ваше тіло торкається килимка або ліжка. І уявіть собі, що ви зараз на морському узбережжі. Зараз літо, і ви лежите на піщаному пляжі. Ваше тіло дещо занурене в пісок. Це теплий пісок, м'який пісок. Відчуйте, як він торкається до вашої шкіри. Ви лежите ногами до моря, за півметра до моря.
Над вами легко тягнуться наповнені хмари, а сонечко лагідно торкається вашої шкіри. Ви чуєте шелест хвиль, і вони потроху накатують і відступають. Вони майже, майже торкаються вас. Це особливе море. Це море спокою, гармонії і радості. Це море тиші. У моря є суперсила, магічна сила цього моря – це перетворювати все, до чого воно торкається, у спокій і радість. Все, чого торкається вода, розчиняється у морі, тиші та спокою. Відчуйте, як в цей час хвилі починають лагідно, лагідно і легко торкатися ваших стоп. Теплі хвилі лагідно покривають пальці ніг, п'яти та доходять до кісток. Хвиля за хвилею. Тепла вода спокою і радості починає забирати ваш стрес, страх. Кожна клітинка наповнюється спокоєм і радістю. Прилив хвилі приносить радість до ваших стоп. А коли вода уходить назад, вона забирає ваш неспокій, ваші хвилювання, ваш страх, ваш стрес, ваші м'язеві блоки, ваші емоційні блоки та негативні думки. Відчуйте, відчуйте в своїх стопах цю воду тиші і спокою. Далі вода починає покривати ваші гомілки. Теплий прилив і відлив, який забирає ваш стрес. З відливом весь стрес, тривожність, всі м'язові блоки уходять в море. Коли хвиля огортає вашу ногу від стіп до колін, тоді кожна клітина всотує спокій, тишу і радість.
Відчуйте тепло, яке дотягується до колін. І тепер суглоби колін приймають радість і відпускають напругу в це тепле море. І тепле море починає розчиняти, розчиняти, хвиля за хвилею ваші ноги. Відчуйте, як ви складаєтеся до колін із цієї тиші, тепла, радості, спокою. Відчуйте, як вода приливами, відливами лагідно покриває ваші стегна. Обидві ваші ноги повністю всотують спокій і відпускають напругу. Вода розчиняє стрес, страх, неспокій. Вона розчиняє всі м'язеві блоки. Ваші стопи, гомілка, стегна розчиняються в морі так само, як мед у гарячому чаї. Тепер відчуйте себе наполовину цим морем тиші. Як це бути наполовину тишею, теплом, спокоєм? Відчуйте цю теплоту радості. Спостерігайте за цим спокоєм. Кожна хвиля дає наповнення тишею і забирає стрес і м'язеві зажими. Відчуй зараз в собі цю свободу, легкість, текучість. Ви все більше стаєте цим теплим, безтурботним морем. Ви все більше розчиняєтесь у ньому. І далі ваші ноги передають це розслаблення до тулуба і рук. Відчуйте хвилі, котрі огортають ваш таз, сідниці. Відчуйте це приємне тепло, яке розчиняє напругу у кожному м'язові.
Спостерігайте цю легкість і безтурботність, котра розширюється через все ваше тіло з приливом і відливом. Тепер хвилі торкаються вашого живота, спини. Відчуйте цю теплоту на спині, на м'язах торсу. І всі ваші внутрішні органи починають розчинятися, починають танути, як масло на сонці. І живіт, і все, що нижче з живота, вже потроху розчиняється і зникає. Тепер хвилі торкаються грудей і лопаток. Спокій та тиша насичує ваші легені, ваше серце. У вас входить радість, дуже-дуже багато радості, тиші, спокою. А потім тіло розчиняється в цій воді. Тепер руки, плечі, долоні. Відчуйте, як хвилі огортають руки, як вони розчиняються. Спостерігайте за вашими пальцями. Порухайте ними дуже-дуже м'яко. Зараз порухайте ними. Відчуйте, як хвилі дуже лагідно, як любляча мама, торкається долони. Ця безтурботність, ця тиша і спокій пронизує ваші долоні. Тепер хвилі огортають лагідно і спокійно вашу шию. Зробіть зараз декілька м'яких поворотів шиї ліворуч і праворуч. І ще раз ліворуч і праворуч. Ви ніби допомагаєте цій воді краще розчинити все напруження. Віддайте цій воді ваш стрес, страх, тривогу. Дайте м'язам шиї всотувати цю радість. І нехай шия також розчиняється у цій воді спокою.
Тепер море охоплює вашу голову. Дайте хвилям змогу забрати блоки із м'язів скальпу. Відчуйте цю теплоту в маківці. Тепер теплота переходить до лоба і розслабляється ваш лоб. Зверніть увагу на м'язи рота, як вони теж насичуються спокоєм і розчиняються. Тепер щоки. І тепер нехай напруга виходить з очей. Хвилі омивають ваші очі дуже приємно і лагідно. Хвилі приносять спокій і забирають всю-всю-всю-всю напругу з очей. Спостерігайте за цим, як останні клітини вашого тіла розчиняються у морі, і тіло зникає. Спостерігайте, як це. Як це бути просто самим спокоєм, самою тишею, безтурботністю. Прийміть це, будьте цим, усвідомлюйте це. Ви і є це море. Як це бути вільним, безкрайнім морем тиші? Спостерігайте це. Це ваш особистісний досвід тиші. Цей спокій всередині вас. Це ваш досвід. Безкрайнє море спокою.
А тепер потроху повертаємося до нашого тіла. Як воно сприйняло цей досвід тиші? Порухайте пальцями рук. Так. Тепер порухайте пальцями ніг. Так. І тепер ми повертаємося у наше приміщення, повертаємо більше уваги в наше тіло. Тепер дуже-дуже м'яко потягніться всім тілом. Потягніться всім тілом, як кіт, котрий 2 години лежав на сонечку. М'яко, м'яко. Можете розкрити очі. Подивіться на цю тишу всередині себе. Це ваша тиша. І тепер у вас є відкритий доступ до цієї тиші.